В'єтнаму, до речі, перепало ні за що, як на мене. В'єтнам сильно допомагає США, наскільки я знаю. Чи В'єтнам, чи, можливо, Індокитай точно. Я можу помилитися з країною, але якщо перепало В'єтнаму, то, можливо, В'єтнам також вигрібає. Ну, тобто в Індокитай, як правило, США відвозять технічне сміття, яке залишається від мобільників, від відео і так далі і тому подібне. Тобто там відбувається переробка. Це важливо. Ну, тобто те, що це також піднімає економіку, ну це, так би мовити, нехай Трамп не дивується. Китай взагалі взяв і сказав, що ми свої надра взагалі нікому не віддамо. Взагалі нікому, це національний скарб. І тому Китай став фабрикою світу. Він став настільки фабрикою світу, що деякі потужності зі США перевозяться в Китай. Ну, та в інші країни. Ну, тобто H&M, як ви знаєте, відшивається, де він тільки не відшивається, але не в США він відшивається. Ну, тобто є чимало прикладів. Ну, тобто не від хорошого життя виробники зі США, з Європи відшиваються десь в країнах Азії і взагалі виробляються, тому що там банально дешева робоча сила. І тому ці товари стають дешевими.